Правила надання соціальної допомоги в Німеччині для українців змінились. З 1 липня 2023 року умови отримання пільг змінились. Що саме змінилось і чому воно змінилось? Всім привіт! З вами, як завжди, менеджер компанії Primasteps Аліна. І сьогодні я дам вам відповідь на всі ці запитання. А також я вам дуже хочу подякувати за ваші коментарі та за ваші підписки. Однією з умов отримання Bürgergeld, тобто додаткової допомоги, є постійне проживання за місцем вашої прописки. Але також є певна вимога, щоб це місце проживання, тобто місце вашої прописки, було не дуже далеко від джоб-центру, для того, щоб ви могли, по-перше, зустрітись з потенційним роботодавцем, а також відвідувати центр зайнятості або певні заходи від джоб-центру без великих зусиль з вашого боку або дуже великих витрат. Зокрема, зазначається, що особа має знаходитись в межах 2,5 годинної їзди в один бік від центру зайнятості, порівняно з попереднім часом, який було виділено на поїздку в два напрямки. За винятком можна бути відсутнім на місці не більше, ніж 21 день на рік. А якщо у вас є певний особистий випадок, то потрібно звертатись до джоб-центру і брати в них спеціальний дозвіл. Крім того, одержувач допомоги має вчасно реагувати на всі повідомлення та запити від центру зайнятості протягом робочих днів. Але зверніть, будь ласка, увагу, що зобов'язання знаходитись біля місця прописки не розповсюджується на суботу, неділю та святкові або вихідні дні. Щоб виправдати свою відсутність, потрібно заздалегідь попередити джоб-центр, тобто приблизно за 5 робочих днів, а також мати вагому причину. Наприклад, це може бути медичний термін, запис на прийом, якась важлива громадська або церковна подія, самостійний пошук роботи або також добровільна робота, яка не впливає суттєво на ваш процес інтеграції. За необов'язковою причиною особа може бути відсутня 21 календарний день на рік, а також допускається випадок, якщо за вашою мінімальною діяльністю, якщо ви відвідуєте міні-джоб, їздите постійно відрядження та досі залежите від певних соціальних пільг, в такому випадку це буде вважатись або рахуватись як важлива причина. Якщо особа недоступна до центру зайнятості або відсутня без попереднього узгодження з джоб-центром, то це призводить не тільки до певних санкцій, але й до повної втрати можливості та права отримувати подальші допомоги соціальні. Також втрачається право на стандартну виплату або виплату на проживання та страхування медичне.
Анулюються виплати в дні, коли можна підтвердити відсутність особи. Тобто, якщо ви кудись їдете на довгий строк, і це можна підтвердити, то за ці дні вам не будуть нараховувати взагалі ніяких виплат. Чому Німеччина вирішила змінити ці правила? По-перше, через те, що комунікація з клієнтами джоб-центру проходить надто складно. Наприклад, ігнорування листів та запрошень на певні зустрічі від джоб-центру. І основною причиною якраз було неспроможність добратись до центру зайнятості. Варто також зазначити, що починаючи з 1 червня 2022 року українці отримали ті ж самі соціальні права, що й німці. І це значить, що облік в Джобцентра для українців рахується та регулюється саме за німецькими стандартами і законами. І якщо відбуваються якісь зміни на законодавчому рівні, вони будуть впливати не тільки на українців, але й на німців, які знаходяться на обліку в Джобцентр. Для чого змінились ці правила? В першу чергу для того, щоб покращити комунікацію між клієнтами та центром зайнятості, а також для того, щоб допомогти пришвидшити інтеграцію, для того, щоб швидше знаходити певне навчання, або також допомагати в питаннях працевлаштування. Варто розуміти, що підтримка є тимчасовою, тобто вона надається певним особам в складні часи, наприклад, як втрата роботи, або адаптація до нових умов життя, або втрата засобів до існування. Тобто вас будуть підтримувати саме до того моменту, поки ви не зможете знов працювати, а також жити повноцінним нормальним життям. Якщо у вас виникають труднощі з працевлаштуванням, ви завжди можете звернутися до нас. А взагалі весь перелік вакансій, а також посилання на форму звернення знаходиться в описі до цього відео. Залишайте, будь ласка, коментарі після перегляду цього відео. А з вами була Аліна. Всім па-па!